Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 9 грудня, і це 1385 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд бойових дій. І по мапі бойових дій я можу зараз сконцентрувати увагу на декількох локаціях, які за останню добу, вони викликали реально занепокоєння. Але, в принципі, ми повинні ще й зробити дуже важливу річ сьогодні – це підвести підсумки першого тижня грудня, останнього місяця 2025 року. І фактично, я навіть скажу так, якогось такої собі лакмусового папіру, який відображає, а що відбулося в 25-му році не так, що зробило його гіршим, аніж 2024. Отже, починаємо саме з цього. Починаємо, звісно ж, з Мирнограду. Проблема Покровсько-Мирноградної агломерації, вона погіршується через те, що російські окупаційні війська, вони продовжують мати за свою мету просування до вулиці Толбухіна, я її назвав би навіть так проспектом Толбухіна, колишня це його назва, і фактично відрізанням всієї південної частини Мирнограду від центральної та північних районів. А тут я можу сказати так, якщо ми подивимося на мапу, то задум російських окупантів зрозумілий. Вони намагаються відрізати Мирноград, його південну частину для того, щоб покращити, по-перше, своє положення в кишені, яка знаходиться на південь, тобто одразу перерізати усю південну кишеню, яка знаходиться між Мирноградом та Покровськом, значно зменшивши втрати і ресурси, які доведеться російським окупантам на все це витрачати. У мене тільки одне питання, невеличке таке. Якщо ми розглядаємо загально Покровсько-Мирноградську агломерацію як один з найважчих плацдармів для проведення бойових дій і подальших просувань російських окупантів як пріоритетних, у мене виникає питаннячко, невеличке таке.
Можливо було зробити лінію оборони саме на сході, на східній частині південного району Мирнограду такими, щоб росіяни взагалі не мали можливості там просуватися. Ну, наприклад, так засіяти їх протипіхотними мінами. Ну, нічого не скажемо Джозефу Байдену, нічого не скажемо Дональду Трампу. У нас нема цих протипіхотних мін. Це все, ну, я не знаю, якісь петарди китайські. Але засіяти їх так, щоб, ну, взагалі там неможливо було просуватися піхоті. Зараз діють росіяни переважно піхотою. Ні, цього не відбулося. Ай, та ви що? Вся надія на FPV-дрони. FPV-дрони, які в туман, які мають ефект, яка ефективність в туман на Донбасі у FPV-дронів? Ну от у цьому і проблема. Зараз ми можемо спостерігати за тим, як російські окупанти, вони використовують саме усі нюанси, пов'язані з погодними умовами, рельєфно-ландшафтними особливостями того чи іншого об'єкту, для того, щоб покращувати свої показники подальшого захоплення наших територій. Це що стосується Мирнограду. Є невеликий ще один об'єкт, про який треба було б згадати. Це фактично Клебан-Бицьке водосховище біля Торецьку, це просування росіян в районі Катериновки. Тобто росіяни зараз до Клебан-Бицького водосховища, яке є основним таким об'єктом для того, щоб зупиняти та гальмувати російських окупантів, вони вийшли на південний берег саме цього рельєфного ландшафтного об'єкту. І в подальшому це вже концентрація удару як з 8-ї загальновійськової армії, так і 51-ї, і решток та інших ресурсів для того, щоб продовжувати штурмувати Костянтинівку. Це є неприємним. Це є неприємним аспектом у зв'язку з тим, що турецька агломерація трималась досить довго, так само, як, до речі, і Покровсько-Мирноградська, але Покровсько-Мирноградська продовжує триматися, турецька потрохи вже сходить на нівець, і найближчим часом ми будемо з вами вже говорити на цьому каналі, на жаль, про те, як ведеться оборона самої Костянтинівки. Клебан-Бицьке водосховище – це реально серйозна лінія оборони саме природнього формату, яку використовували Сили оборони України, наскільки це було можливо. І я завжди Звертаю увагу на те, що ми не використовуємо усі наші можливості, які в нас є в наявності, щоб ми дійсно зупиняли ворога. Що нам потрібно? Нам потрібно, щоб ворог угальмував, щоб він зупинявся. А що для цього треба? Треба його вбивати якомога більше. Давайте говорити прямим текстом. Для того, щоб перемогла Україна в цій війні, Україна повинна вбивати в десятки, в двадцятки, в тридцятки, в сотні разів більше русні, аніж гинуть наші захисники. От що нам треба робити. Чи можемо ми зробити це масштабною великою мобілізацією? Ні, не зможемо. У росіян більше ресурсу. Рекрутинг навіть в інших країнах їм дозволяє саме найманців набирати набагато більше, аніж Україна це дозволяє собі. Про яку мобілізацію виключно як вирішення питання ми говоримо, якщо для нас повинні бути технічні, технологічні, раціональні рішення, такі як, наприклад, оборона. Зараз я приведу приклад, невеличкий приклад першого тижня цього місяця, а потім перейдемо до дуже-дуже неприємної теми, особливо для тих, хто зараз командує Запорозьким напрямком, Гуляйпільським районом. А справа у тому, що російські окупаційні війська протягом цього тижня мали можливість захопити майже 129 квадратних кілометрів території України. Це більше, аніж в вересні та жовтні. Трохи менше, аніж це середньостатистичний показник того ж самого листопада. Але це тільки перший тиждень грудня. При цьому він дуже близький до середньостатистичних показників під час літнього наступу в серпні, в липні, в червні. Тоді було середньостатистичний показник 150 квадратних кілометрів. У той час, як в вересні та в жовтні 50 та 60. А в свою чергу, втрати особового складу російських окупаційних військ за перший тиждень грудня становили 7760 тіл 200-ми, 300-ми та 400-ми. Це один з найнижчих показників за 2025 рік. Пропорція втрат становить на 1 квадратний кілометр української території у росіян 60 жмуріків. 200-ми, 300-ми та 400-ми, як ми розуміємо.
Але найголовніше в всій цій історії те, що території, які були захоплені, найбільше продовжують залишатися саме в Запорізькій області, Гуляйпільський напрямок. Тут російські окупаційні війська захопили більш ніж 50 квадратних кілометрів за перший тиждень. Ну, тобто протягом місяця вони тут ще можуть захопити приблизно 200 квадратних кілометрів. Так само, як і в листопаді. А чому? Тому що правильно не сформовані лінії оборони, правильно не розподілено ресурс. Я не знаю, чим там взагалі займалися весь цей час. І треба звернути увагу вже на мапу Deep State. Чим займалися весь цей час в Запорізькій області. Але звернемо на це увагу від 1 вересня 2024 року. А чому саме з цього виміру, цього проміжку часу? А тому що саме тоді, в 2024 році, саме в вересні, російські окупаційні війська, можна сказати, вони розпочали події, які потім впливали на подальший розвиток, ну, скажімо, навіть оборонних тенденцій на тій ділянці, про яку ми зараз з вами говоримо. Давайте просто подивимося на мапу. При цьому ми можемо побачити велику зелену ділянку від Вугледару до Великої Новосілки. Важливий аспект полягає у тому, що від Вугледару до Великої Новосілки на той момент, коли відбувалися бойові дії по лінії боєзіткнення, знаходились, ну, це 23,5 кілометри. Знаєте, дуже часто, коли я говорю, що нам треба формувати відповідні лінії оборони, я чую таке: а як їх формувати, якщо над головою літають російські FPV-дрони? Ну, так FPV-дрони літали, наприклад, в 24-му році, в вересні місяці, не на 15-20, а навіть не на 40 кілометрів над головою від лінії боєзіткнення. В них тоді ще не було того ресурсу, щоб використовувати оптоволоконні та інші засоби ураження, і можна було б ці лінії оборони формувати. А якщо я підвантажу зараз мапу ще взагалі 2023 року, так усі, хто говорить, неможливо було побудувати, політають дрони.
Я можу їх послати саме за тим напрямком, де зараз знаходиться ракетний крейсер «Москва». От, в принципі, і все. Але дивимось навіть на цей момент. Починаються бої за Вугледар. Вже зрозуміло, російські окупаційні війська починають свій рух на Велику Новосілку, так чи інакше. Але Велика Новосілка, як би це дивно комусь не здавалося, вона знаходиться в дуже вигідному рельєфно-ландшафтному такому положенні, де можна розмістити, ну, реально серйозні лінії оборони від самого, не те щоб Вугледару, а навіть його тилових населених пунктів, Пречистівка, Золота Нива і до самої Великої Новосілки, спираючись на те, що там знаходяться дві річки, це межиріччя. Велика Новосілка знаходилась по міжріччю, і по цій всій відстані можна було б встановити мінімум 20 рвів протитанкових, через кожні 150-200 метрів смуги з єгозою і мінування. І при цьому кожний кілометр був би під вогневим контролем, починаючи з 60-мм міномету, закінчуючи FPV-дроном. Повністю вся ця територія була під вогневим контролем. Цього не сталося. Що ми побачили в цьому напрямку? Ну, наприклад, станом на 1 грудня. Ну, от приблизно ось таке ми побачили станом на 1 грудня. Повний провал оборони цього напрямку. Здавалося б, зрозуміло, що російські окупанти, які підійшли до Великої Новосілки, намагаються просуватися далі, вони будуть намагатися рухатись на саме міжкордоння Донецької, Дніпропетровської та Запорізької області. Відповідно, вже там треба влаштовувати відповідні лінії оборони, допоки їх не тероризують усі ці інженерні війська, обласні військові адміністрації, які нічого не роблять, але вони повинні все це робити, забезпечувати логістику по рокадам, логістику по трасам, по дорогам, забезпечувати зведення оборонних ліній, рубежів, фортифікації і так далі, і таке інше. Що роблять в Запорізькій області, що роблять в Запоріжжі? Там що, троянди саджають? Чи я не розумію, що? Ні, нічого не роблять, і ми бачимо ситуацію станом на сьогодні, яку ми бачимо ситуацію у вигляді, ну, вже ця територія захоплена.
Рухаємось далі. Мені дуже цікаво, саме на Запорізькому напрямку обласна військова адміністрація, вона розуміє, що вона в 26-му році повинна була б уже пакувати валізи. Це така рекомендація. Бо вони ж не будуть залишатися в місті, яке буде залишатися в облозі довгий час. Чи вийдуть там вони на правий берег Дніпра і будуть себе вдавати героїв? Мені здається, що зараз Запорізьку область зливають. Ну, прямо кажучи, тому що не до військових питань, а до військових питань трошки інше. До військових питань у тому, як доноситься інформація. Інформація доноситься вона через п'яту точку, яка сидить на трьох стільцях. Але якщо ми говоримо про обласні військові адміністрації та територіальні громади, то саме вони повинні думати та дбати про свою безпеку. Не про те, щоб соняшник посаджати там десь, а саме про те, щоб там розмістити лінію оборони, натягнути єгозу, влаштувати збір на єгозу. Не потрібен дрон за 500 баксів. Потрібні міни, 100 мін за 300 баксів протипіхотні, які можна розміщувати там, де є напрямок наступу. І якщо вже на то пішло, то протипіхотні міни, вони все ж таки дешевші та більш ефективніші, аніж FPV-дрони. Ну, так, якщо ми говоримо про саме співвідношення ціна-якість. Тут і гектар можна засіяти такою кількістю мін, через яку російський взвод не пройде. Взвод, ну, наприклад, це 30 особового складу. 30 особового складу – це, вам здається, 30 дронів. 30 на 500 – це скільки у нас виходить, м'яко кажучи, 45 тисяч баксів. А якщо ми говоримо про те, що частина цих дронів, вони знаходяться під придушенням ребів та інших засобів, вони збиваються, якось вони нейтралізуються, а міну нейтралізуєш, вона там у тебе лежить під ногами, ти на неї наступаєш. На жаль, друзі, на сьогодні ми можемо говорити про те, що саме ті події, які спостерігаємо по лінії боєзіткнення, в більшості випадків пов'язані саме з тим, що в нас недооцінюються саме ті моменти, які використовувалися максимально ефективно під час Першої світової війни, під час Другої світової війни. Зараз нам це взагалі забивається. Призначаються якісь посадові особи, які не те, щоб не хочуть захищати Україну, яким просто це, ну, ліньки, ну, воно їм, ну, що їм, ну, їм треба поспати, поїсти, зробити інтерв'ю і далі там кудись поїхати, зробити інстаграмчик. А все.
На жаль, оце проблема є, якою є перехідною з 25 на 26 рік. Є все ж таки надія, що в 26-му році ми почнемо нарешті робити так, як треба, щоб вбивати якомога більше росіян, ну, російських окупантів, щоб YouTube там чогось собі не подумав, а робити нормальну лінію оборони. І не те, щоб говорити про мобілізацію як єдиний вихід. Ні, ми ніколи кількісно не зможемо подолати росіян, ми ніколи не зможемо їх перемогти саме в цьому форматі. Ми можемо перемогти росіян тільки, по-перше, технічно, технологічно і, відповідно, креативно. Якогось іншого рішення просто насправді нема. Дякую всім за увагу і маю надію, що це відео отримає від вас свій лайк, підписку, там, коментар, репост. Навіть хтось його порекомендує своїм друзям. Також нагадую, що це відео ви можете підтримати як спонсор, тому що це допомагає каналу OBOZ.UA робити більш цікавого та унікального контенту для своїх глядачів. А спонсори отримують цей контент завжди першим. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра з вами, як завжди, на OBOZ.UA зранку під час чергового огляду мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!